Кінець березня, початок квітня. Перша річниця визволення українських міст від російських загарбників. Повномасштабне збройне вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стало логічним продовженням загарбницької війни проти України, яку Москва розпочала дев'ять років тому. Ми пам'ятатимемо про міста, в яких народжувалась наша сміливість. Ми ніколи не забудемо подвиги та мужність наших героїв. Слава Україні!
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька, край карпатський, батько мій, любий серцю дорогий. Мене стрічка у косичці, гарні квіти на спідничці, з гір водичка у відерці, а країнонька у серці. Через річку, через поле я піду по стежці в гори і смерічці заспіваю, як я землю всю кохаю. Хай почує спів мій пташка і замріяна ромашка, і усі карпатські села, бо щаслива я і весела.